А зараз відповідальний момент. У нас є ось така винагорода, на жаль, лише одна.
І дістають шеф-ніж. І я прям така: «О, шеф-ніж!» І я така думаю, в мене що, типа, я зараз буду з шеф-ножем, типа, класно.
Ви зараз маєте колегіально вирішити, хто забирає собі імунітет.
Хто?
Чо? Давайте.
На голосування. У мене є предложення або Даша, або Віка.
Чого?
Ну, типу, Віка те, що капітан, Даші те, що було ідеї.
Я дуже справедлива людина, і я вважала, що, типу, я як капітан не можу, мабуть, себе об'єктивно оцінити, знаєш, зі сторони. І я хотіла, щоб ребята, типу, обрали, хто буде з шеф-ножом.
Мені згадується той факт, що від Даші були класні ідеї, від Віки також були мега круті ідеї, я нічого не можу сказати, але Віка в якийсь момент трішки загубилася, і я від неї почув таку фразу, що я не бачу цю страву кінцевою. Відносно від Даші. Даша сказала, що вона бачить, як це виглядає. І тому оцей фактор на мене спрацював.
Для мене перевагою в моєму прийнятті цього рішення стало якраз цей момент, коли, от, знаєш, неї щолкнуло, і вона вигадала цю історію з основною цією з трояндою морквяною. Якщо б не ця морквяна троянда, можливо, була б якась халепа. Це не говорить о тому, що Віка не заслуговує, вона теж заслуговує. Але єдине, за рахунок чого Даша трошки краще, це оця морквяна троянда.
Друзі, ваше рішення.
Ми прийшли спільного рішення.
Так, спільне рішення, і ми віддаємо шеф-ніж
Вдвох.
<laughs>
Даші.
Вдвох.
Ну, я розстроїлась, чесно сказати. Я не очікувала, ну, типу, я хотіла шеф-ніж. Ну, бо я заслуговую на це. Ну, я хорошо попрацювала. Ну, в мене була ця, ну, пару хвилин, коли я трошки замішкала застірку страви, але це нормально.
Як можна було взагалі вибирати між Дашою і Вікою, кому давати шеф-ніж? Ну, Віка визвалась капітаном. Чого має отримати шеф-ніж Даша? Чого? Ну, типу, я взагалі, хоч убий мене, я цього не пойму. Ну, типу, для мене це доволі, доволі низький поступок від Даші, для мене це був.
В мене ідея страви була, ну, типу, на 80% це була моя ідея, і там на 60% це було моє виконання.
На балкон.
Дякую.
Дякую. Дякую.